Новини ашраму АВАУ. Нарешті ми почали будувати корівник. І тут щось таке твориться за межами уяви. Ходять якісь люди з якоюсь апаратурою, їздять величезні машини. Так, це буде підвал наш. Буде підвал під кухнею. Тут буде кухня. Далі будуть підсобні приміщення. І далі коровник. Отаке твориться чудо у нас. Unbelievable, як то кажуть. Навіть не віриться, що це відбувається, але це вже відбувається. Дякуючи Андрію і іншим відданим, які
Подобається?
так, подобається. Головне, щоб, головне, щоб все закінчилось <laughs> без травм. Але, але, Нарайн, обережно, обережно, будь ласка. Ну так, ось треба бути дуже, дуже, дуже обережним. Така історія відбувається у нас. Викопали фундамент і сьогодні заливка фундамента. Харе Кришна. Ну, це буде великий погріб під кухнею. Достатньо великий, щоб там зберігати багато чого. Ну і на випадок, щоб ніхто не турбував, джапу читати. Те, роботи багато. Ну хто ж її буде робити, крім нас? По милості Кришни все получается поки що. Харі Кришна. Харі Кришна. Отакі відбувається зараз в ашрамі. Роботи виявилося набагато більше, ніж ми планували. Тому всіх запрошуємо до співробітництва, всіх запрошуємо до лояльності, до спонсорства. Ми плануємо побудувати тут кухню для переробки молока і взагалі літню кухню. Також підсобні приміщення, майстерню, в якій буде відбуватися сам процес, будуть стояти апарати для, для переробки молока.
Потім сам великий корівник. І на другому поверсі ми хочемо побудувати кімнати над коровником, спеціальні кімнати, лікувальні, де можна дуже глибоко розслабитися, дуже глибоко заснути, відновитися. Це новітні дослідження ізраїльських фермерів про те, як впливають корови на психіку і підсвідомість людини. Навіть підсвідомі якісь е, страхи і підсвідомі якісь жахливі спогади, вони повністю знищуються, якщо людина живе коло корови. Якщо вона служить корові, якщо вона просто спить, от розслабляється коло корови. То ми зробимо спеціальну підлогу, так, щоб е, було чутно корів, і їхня енергія проникала в грубе і тонке тіло тих, хто буде приїжджати тут на реабілітацію. Тому запрошуємо, також ви можете, можете вже нас відвідувати, у нас вже відвідують багато людей. Можете вже нас відвідувати, є кімнати, є де жити, є хто буде лікувати і доглядати за вами. Але я зразу наголошую, що це не лікарня, <laughs> тут це реабілітація. Це для тих, хто вже контролює себе і може е, щось робити потихеньку, тому що реабілітація полягає також із духовної програми, а також із якої, з якогось невеличкого служіння для коров, ну і, звичайно, харчування і спокійний, дуже добрий спосіб життя. Запрошуємо всіх. Дякую особливо Андрію за підтримку і всім астрологам, всім відданим дуже дякую за підтримку. Ми будуємо це для майбутнього, того, щоб були люди, які будуть наділені і будуть розвивати собі браманічні якості. І з допомогою цих якостей потім будуть дуже добре впливати на всіх людей світу і України. І, звичайно, ми це робимо для того, щоб Україна була сильною і показала приклад піднесеного мислення всьому світу. Харе Кришна.